Треба обов'язково мати на увазі, що законодавець фактично запровадив два різновиди об'єкта оподаткування по цьому податку. Це місячний дохід і сукупний річний дохід. Тобто, сплачуючи податок на доходи фізичних осіб щомісяця, зазвичай це робиться через податкового агента, який виплачує заробітну плату фізичній особі. За підсумками року підводиться певна риска, і до цього щомісячного податку, а точніше до місячних податків, помножених на 12, додаються доходи із інших джерел і визначається сукупний річний дохід.